Ваш котик п'є з унітазу, з відра, з-під крану. Як привчити котика пити воду з миски? Міняйте водичку якомога частіше. Котики не п'ють несвіжу воду. Покладіть в миску з водою кілька шматочків льоду. Прохолодна вода неодмінно сподобається тварині. Поставте миску з водою трохи далі від миски з їжею. Можливо, тварині не подобається, коли їжа потрапляє у воду або запах їжі відволікає від пиття. Котик може відмовитись пити з миски, що стоїть недалеко від котячого лотка. У природі тварини їдять здобич і випорожнюються якомога далі від джерела, щоб вода не забруднювалась. Існує версія, що постійний дотик вібрисами до країв миски стомлює тварину. Вібриси передають інформацію у мозок, а кожне торкання – це подразник. Тож купіть зручну широку мисочку. Також може не подобатись матеріал. Замініть пластмасову миску на керамічну або металеву. Підбирайте методом виключень. Якщо улюбленець перевертає миску, підберіть стійкий варіант з широким дном або гумовими накладками. І врешті придбайте маленький фонтанчик або автоматичну поїлку для котів. Це найшвидший спосіб розв'язати проблему. А звідки п'ють ваші котики?